Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, діточки, вас на заняття з формування звукової культури мовлення. Тема сьогоднішнього заняття – звук Т. Підготувала заняття вихователь З Д О номер вісімдесят три Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, подивіться на картинку. Назвіть іграшки. Так, молодці. Це зайчик, білочка, ведмедик. Ці іграшки прийшли до нас на гостину. Я пропоную вам послухати віршик про лісових звірят. Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик? Де живе білочка? А де живе хитра лиска? А ведмідь? Дітки, а як ви гадаєте, де зайчик собі житло мостить? Так, дітки, правильно, зайчик собі житло мостить під кущиком. Згадайте, в якій казці всі звірі жили в одному будиночку. Давайте зайчику подаруємо молоток. Ось такий. Так наш зайчик побудує собі будиночок. Звірята пропонують нам зробити зарядку для язичка, щоб навчитися вимовляти звук пісеньку молотка. Згодні, діточки? Тоді починаємо артикуляційні вправи з люстерком.
Артикуляційна вправа називається «Зайчик чистить зуби». Треба, дітки, відкрити рот. Кінчиком язика почистити верхні зуби з внутрішнього боку. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці, діточки! Наступна вправа. Ведмедик облизує мед.
Мед ведмедик полюбляє, діжку з медом обіймає, солодкий на губах медок, облизуй його язичок. Отак, дуже добре. Так, молодець. Вверх, потім вниз, вверх, вниз. Молодець.
Наступна вправа називається «Білочка гризе горішки». Треба відкрити рот, підняти язик за верхні зуби та процмокувати. Молодці, діточки, ви гарно виконали артикуляційні вправи. Молоток стукає. Т, Т, Т. Як стукає молоток? Повторіть. Т, Т, Т. У пісенці молотка сховався звук Т. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Т. Рот відкритий, язик за верхніми зубами. Дітки, подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук Т. У неї теж рот відкритий, язик за верхніми зубами. Тепер ви подивіться в люстерко на свій рот і чітко вимовте звук Т. Дітки, а тепер візьмемо нашу ниточку, спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук Т. Тягнеться ниточка?
Ні, ниточка не тягнеться, вона рветься. Тож у який будиночок ми поселимо картинку зі звуком Т? Так, так, дітки, цю картинку, звук Т і фотографію Оленки ми поселимо в синій будиночок. А зараз, діточки, трішки відпочинемо. Хвилинка, здоровинка. Я буду читати віршик, а ви будете показувати рухи. Ну, ми починаємо. Косооке зайченятко, довгі вуха, гарні лапки. Повернулось вправо, вліво, головою покрутило, пострибало, потягнулось, за морквинками нагнулось. На пеньочок тихо сіло та морквинку смачно з'їло. Дітки, тепер у зайчика є чудовий молоток, і він швидко побудує собі дім. А ми допоможемо зайчику, будемо стукати молоточками, забивати цвяхи і весело співати. Дітки, давайте кулачками, наче молоточками, постукаємо по столу, наче ми забиваємо цвяхи, і чітко будемо вимовляти звук Т. Т, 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 Т. Молодці! А тепер, дітки, повторюй за зайчиком. Ат, ат, ат. Та, та, та. Так, так, так. Ут, ут, ут. Ту, ту, ту. Тук, тук, тук. От, от, от. То, то, то. Ток, ток, ток.
Малята, молодці! Допомогли зайчику, а ведмедик із білочкою засумували. Давайте з ними пограємо. Дітки, погляньте на картинку. Що ви там бачите? Так, на картинці зображена білочка та ведмедик. Білочка маленька, а ведмідь? Так, молодці, дітки. Великий. Я буду називати для білочки маленькі предмети, а ви будете називати для ведмедика такі самі, але великі предмети і чітко вимовляти звук Т. У білочки тортик, а у ведмедя великий торт. У білочки ротик, а у ведмедя великий рот. Дітки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що вміють робити?». Діти, а ви знаєте, що вміє робити ведмедик? Так, він може ходити, лазити, шукати, їсти, бігати, ловити, збирати, спати. А що вміє робити білочка? Так, вона може лазити, шукати, їсти, ловити, збирати, спати. Молодці, дітки! Ви назвали багато-багато слів і правильно вимовляли звук Т. Звіряткам сподобалося грати з вами. Ми разом з ними ще пограємо і попрощаємося.
Маленькі ніжки швидко край доріжки, топ-топ-топ. А великі ноги край дороги топ-топ-топ. Маленькі ніжки бігли край доріжки, туп-туп-туп-туп. А великі ноги бігли край дороги, туп-туп-туп. Дітки, а наше заняття добігає до завершення. З яким звуком ви сьогодні познайомилися на занятті? Як ми стукали молоточками? Пригадайте, що вам сподобалося на занятті? Звірятка вам кажуть до побачення, до зустрічі! Заняття для вас підготувала вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна. Дякую за увагу! До побачення!